Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Дидактична гра "Скільки птахів?" Скажіть, будь ласка, скільки тут птахів? Порахуйте. Так, вірно, три. А тут скільки? Порахуйте. Так, вісім, правильно. А тут скільки птахів? Порахували? Правильно, чотири. А тут скільки птахів? Порахуйте, будь ласка. Так, шість птахів. А тут скільки птахів? Порахуйте. Так, вірно, два. А тут скільки? Порахували? Молодці, п'ять. А тут скільки птахів? Порахуйте. Так, вірно, сім. Дітки, скільки тут птахів? Так, дев'ять. Молодці. Дітки, дякую вам за увагу. Ви молодці. До побачення.